Сполучені Штати мають допомогти Україні виштовхнути Росію з Криму, а Чорне море стає центром тяжіння майбутнього Європи. Про це йшлося на слуханнях у підкомітеті Конгресу США з питань Європи та регіональної безпеки, повідомляють кореспонденти «Голосу Америки». Найбільшою загрозою Чорноморського регіону названо Росію.
Welcome to Thank you very much, Mister Chairman.
На порядку денному стратегія США та її фінансування у рамках оборонного бюджету.
And boost our state economy by about four and a half billion dollars. And
США мають посилити військово-морський потенціал партнерів з Болгарії та Румунії, щоб стримати руйнівну тактику Росії. А Туреччина як цінний союзник має зробити вибір, бо досі грала на обох сторонах конфлікту. Майбутнє Чорного моря залежить від поразки Росії в Україні. І оскільки Україна продовжує свій довгостроковий план виштовхнути Росію з Криму, вона має зробити це за нашої непохитної підтримки.
Помічник державного секретаря у справах Європи та Євразії Джеймс О'Брайен наголосив, що США зацікавлені у процвітаючому Чорноморському регіоні з доступом держав до вільних ринків. Але саме Росія заважає експорту українського збіжжя, чим створила світову продовольчу кризу.
За однією з оцінок, якщо Україна зможе подвоїти свій експорт через Чорне море, то це забезпечить додаткові більше двадцяти п'яти мільярдів доларів до В В П і близько п'яти-шести мільярдів доларів негайних податкових надходжень. Якщо ми хочемо, щоб Україна самостійно платила за більшу частину витрат, шлях до цього лежить, зокрема, через Чорне море.
Посадовці всерйоз побоюються китайських щупальців, що, за їх словами, можуть простягнутися до Чорного моря. Сенатор Рікетс переконаний, що китайський досвід поширення корупції та підриву верховенства права лише перешкодить євроатлантичному шляху України. Цьому слід запобігти за будь-яку ціну, наголосив він. Чорноморські союзники, на думку сенатора, повинні сигналізувати Пекіну про те, що його хижацькій практиці та зловмисному впливу немає місця у Чорному морі.
Китай не відіграватиме жодної ролі у післявоєнній відбудові України. Натомість використовуватиме свою присутність для збору розвідданих про українські та іноземні військові можливості, а також для викрадення інтелектуальної власності стратегічних українських компаній.
Розробники стратегії просять розглянути можливість інвестувати понад шістдесят мільярдів доларів у те, щоб Україна змогла знову стати на ноги. О'Брайен запевнив, що США підтримуватимуть Україну скільки потрібно, а українці сплачують основну частину вартості цієї угоди, кладучи життя за свободу та незалежність.